Схочу, перескочу. Віддайте мене, моя матінко, за кого я схочу. Віддайте мене, моя матінко, за кого я схочу. Слава Україні! Слава Україні! Раз, два, три, чотири.
У нас тут іноді перепони зі звуком, але нам це не заважає.
Люди, хто сидить вдома, виповзайте на Майдани. У нас тут дуже, дуже кльово.
Раз, два. Робимо коло тут. Робимо коло. Робіть тут коло.
Качаємо, качаємо!
Себе,
Качаємо, робимо коло! Обережно речі, я посторожу, все нормально.
Без тебе сумую,
Поїхали, поїхали, по колу йдемо. Йдемо колом. Все, я стережу речі, не переживайте. Ваші рюкзаки в моїх руках.
Собі я налию тобі вина, а хочеш із медом. Хто ти є, ти взяла моє життя і не віддала, хто ти є, ти випила мою кров і п'яною впала, твої очі кличуть, хочуть мене, ведуть за собою, хто ти є, і ким би не була ти. Я не здамся без бою, я не здамся без бою.
Дякуючи Майдану, я вивчу слова Славка Вакарчука на пам'ять. Качаємо, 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 нормальну музику, браво! Вліво і раз.
Собі я налию тобі вина, а хочеш із медом.
Передаємо драйв Україні всім, хто дивиться в інтернеті.
Хто ти є, ти взяла моє життя і не віддала, хто ти є, ти випила мою кров і п'яною впала, твої очі кличуть, хочуть мене, ведуть за собою, хто ти є, і ким би не була ти. Я не здамся без бою, я не здамся без бою. Я не здамся без бою.
Ваші рюкзаки цілі повністю. Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні!
Героям слава!
Хай люди відчують, яка енергія на Майдані! Саме в ці хвилини вони стверджуються в тому, що ми маємо йти в Європу.
На гіллі пісню співає, що тішить мій слух. Я доріс, що через цілі, що тіло гартують, зміцнюють дух. Тиха роса, зіб'ється страх, криком вперед, дружним тупотом ніг. Я тут знайшов те, що шукав, славу здобув,
Тут залишились найвитриваліші! Народ!
Я нагорода за те, що не впав.
Вже що ми тут робимо?
Лицарський хрест, яскрава пригода, що буде тривати в мені цілий вік, мій лицарський хрест.
Ще!
Минуть роки, їх заметілі скроні мої пофарбують у сніг. Я завдяки шрамам на тілі в пам'ять свою закарбую усіх друзів своїх та ворогів, кого любив і кого вбивав. Може, чогось я не зумів, та не згубив, не програв, не програв, мій лицарський хрест, моя нагорода за те, що не впав, за те, що не втік, мій лицарський хрест, яскрава пригода, що буде тривати в мені цілий вік, мій лицарський хрест.
Дивіться всі в інтернеті, дивіться, що ви це зараз тут? Приходьте до нас на Майдан!
Тим, що загинули, і тим, що вижили, слово своє вдячно присвячую, хай ворог зиркає очима хижими.
Качаємо вліво, вправо, вліво, вправо.
Мені не лячно, хто вріс корінням, той не зламається, хто має стержень, той не зігнеться.
Більше качаємо, більше енергії.
Любов до матері, найкраща порадниця, любов до вітчизни, ідея серця, лицарський хрест. Відзнака для хоробрих не завжди на грудях, а вір і звершення для тих, що в боях ставали хоробрими, для тих, що в атаку здіймалися першими, не відступитися від слова сказаного, терти руками, зубами гризти у світі багато брудного й заразного, але той, хто хоче, лишається чистим. Моя нагорода за те, що не За те, що не втік, мій лицарський хрест, яскрава пригода, що буде тривати в мені цілий вік. Мій лицарський хрест, моя нагорода за те, що не впав, за те, що не втік. Мій лицарський хрест, яскрава пригода, що буде тривати в мені цілий вік. Мій лицарський хрест.
Є! Передали привіт всім, хто зараз так само в інших містах, такі як ми, стоять і насправді чекають не чогось, а чітко чекають того, що ми знаємо.
Лягає день, він віддає свої надії ночі. Робітники заморились працювати.
Це одна з моїх найулюбленіших пісень.
Там вогні яскраві блищуть лампи. Приходьте, люди, на вечір у клуб.
Готові?
Там будуть танці. Та-та-та-танці. Та-та-танці. Танці. Ми споминаємо цілий тиждень. Багато є балачок та думок.
Для всіх, хто сидить зараз в теплих кімнатах, спеціально зібралися люди.
Ждемо, коли прийде добра неділя.
І ми дякуємо кожній людині, яка прийшла на Майдан!
Там зал запрошує нас. У клубі буде любі танці. Та-та-та-танці. Веселе буде добре танці. Ла-ла-ла танці, танці. Йоу! Та-та-та-та-та-та-танці.
Танці!
Та-та-та-та-та-та-танці.
Танці!
Та-та-та-та-та-та-танці, танці.
Танці!
Та-та-та-танці, танці, ла-ла.
Та-та-та-танці, танці!
Танці, ла-ла.
Та-та-та-танці, танці!
Танці, танці, ла-ла.
Та-та-та-танці, танці!
Танці, танці. Оп, оп, танці. Оп, танці.
Робимо літачок. Робимо літачок.
Він не впаде.
Віють вітри по долинах, дико завіваючи, так жіночки убивались по своїх причинах.
Ну я його витягну центрально далі.
Як вона ішла на гору, з двора розмова, три пшениці ой така.
Розумієш, Мішка? А так воно балансується. Я зробив, щоб воно балансувалося.
Ну давай я рискну, типа, пощепити зараз.
Лаки носи розгубили, горе страшне враження, і трактори не годили, гори на розводи.
Wi-Fi витрачений.
Ти не знаєш, скільки канал бере взагалі?
От тоді і вень поспішно політала горе, три пшениці ой така.
Що? Скільки канал бере?
Зараз зробимо експеримент.
Хто сьогодні не спить, той хоче Європу.
Короче, зараз будемо з цього, з крана.
Зараз зробимо експеримент.
Это пиздец.
Ось на таку ось вудочку ми пощіпимо камеру, щоб вам було видно з висоти майже птичого польоту.
Давай я поставлю.
Давай. Зараз секундочку.
Просто.
Звук де?
Звук тут і там нормально зі звуком.
Ні, там, де нажимаються клавіші.
Ось звук. Ну, типа.
Щоб не зажало.
Та воно не страшне, типа.
Чекай, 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 чекай. Тримай, дай. А ну пусти. Воно тримає.
Якось не дуже міцно.
Отпусти. Ну. Ти натиснув, воно типу здвинулась ця. Нормально? Не наблизило? Воно не відпаде. Ну отпусти, дивись. Воно міцно тримається, спробуй здвинути його.
Добре, добре.
Нове коло.
Чекай.
Робимо коло.
Краще отакий кут, дуже низ, а отак десь під таким кутом.
Добре, зараз. Почекайте.
Да.
І коли витягуєш цю штуку, дивись.
Коло, коло робимо. Вставляй коло.
Давайте, я при п'ятому достану, я просто тягнути далі обережно буду.
Все, по колу і рухаємося по колу.
До річеньки зустрічати зірочки, зараз як падають ловити ячменями
Приготуйтеся всі співати приспів. Пам'ятайте, приспів «Весна, весна прийде».
радісно й зрадіють до смерті.
Гоп, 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 гоп.
Голос скрипка! Невмируща українська музика! І ще більше коло робимо, і ще більше! Приспів! Два, три, чотири! Весна! Весна! Гріє! Весна! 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 Гріє! Буль, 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 буль.